Вітаю на занятті з грамоти. А щоб дізнатися, який звук ми сьогодні будемо вивчати, прислухайся до скоромовки та подумай, який звук найчастіше зустрічається у ній. До ведмідя вовк прийшов, приніс подарунок. Вчора власноруч вовчисько вишив візерунок. Тож який звук зустрічається найчастіше? Так, це звук В. Слова ведмідь, вовк починаються на приголосний твердий звук В. А слово візерунок на який звук починається? На звук В. Це приголосний м'який звук. Пропоную ще декілька слів, в яких ми визначимо, чи починаються вони на приголосний твердий звук В, чи на приголосний м'який звук В. На який звук починається слово вулик? На звук В. Приголосний твердий. Відправляємо до фішки з однією рискою. Наступне слово військовий. На який звук починається? В. Приголосний м'який. Відправляємо до фішки з двома рисками. А який перший звук у слові віз? В. Приголосний м'який. А слово вогнегасник? В. Приголосний твердий. А на який звук починається слово вікно? В. Приголосний м'який. А слово віник на який звук починається? В. Приголосний м'який. А на який звук починається слово восьминіг? В. Приголосний твердий. А слово вулкан? В. Приголосний твердий звук. А слово відро? В. Приголосний м'який. А слово ваза? В. Приголосний твердий. Назви всі слова, які починаються на твердий звук В. А які слова починаються на м'який звук В?
Молодець. Наступна гра називається розфарбовка. Якщо в назвах картинок є звук В, вони будуть ставати кольоровими, яскравими. А якщо немає, то залишатимуться такими ж. І перше слово ваги. Чи є у цьому слові звук В? Так, є. Наступне слово хата. Чи є звук В? Немає. Наступне слово вишиванка. Є звук В. Наступне слово груша. Немає. Наступне вудка. Є звук В. І останнє велосипед. Є звук В. Наступне завдання таке ж саме, тільки шукаємо звук В. Чи є звук В у слові гусінь? Немає. А у слові бінокль? Немає. А у слові вінок? Є. А у слові вітряк? Є. А у слові рюкзак? Немає. А у слові зірка? Немає. А у слові вівця? Є. Молодець. А ось і наступне завдання. Треба визначити місце звука В у слові. Де стоїть звук В у слові острів? В кінці слова. А у слові вентилятор? На початку слова. А у слові диван? Всередині слова. А де стоїть звук В у слові лев? В кінці слова. А садівник? Всередині слова. А водоспад? На початку слова. Сьогодні пропоную зробити звуковий аналіз слова ведмідь. Який перший звук у цьому слові?
В. Приголосний твердий. Наступний звук який? Ведмідь. Звук Е. Це голосний звук. Далі ведмідь. Наступний звук Д. Приголосний твердий. Ведмідь. Наступний звук М. Приголосний м'який. Наступний звук ведмідь. Звук І. Він голосний. І останній звук ведмідь. Звук Д. Приголосний м'який. А ось так ми будемо писати букву В, велику та маленьку. А це друковані букви В, які ми можемо побачити в книжках. А нижче подивись малюнки, які схожі на букви В. Розкажи, що вони тобі нагадують? У нас залишилося ще трошки часу. Давай почитаємо. Слідкуй за бджілкою від букви до букви та читай склади.
На цьому наше заняття завершується. Який звук ми сьогодні вивчали? В. А яку букву? В. А тепер озирнись навколо та подивись, які предмети тебе оточують, в назвах яких є звуки В та В. Все, до зустрічі!